Пані Наталія, вітаю вас. Слава Україні! Дякую за ваш час, за ваші відповіді. Знаєте, завжди надзвичайно приємно чекати включень ваших в прямий ефір, тому що ви завжди з приємною інформацією, з подаруночками, так би мовити, інформаційними. Якщо можна, від вас офіційна інформація, що на тепер відбувається в Херсоні. Маємо інформацію про прильоти туди. Так от, а це інформація від росіян. Тому хочеться почути підтверджень. Це ми, не ми, якщо ми, то куди?
Дякую за комплімент і хочу передати його, звісно, тим, хто надає мені можливість давати позитивну інформацію. Це хлопцям-дівчатам з передової, які роблять все для того, щоб були позитивні новини. Що стосується сьогоднішніх подій в Херсоні, які наразі повідомляє офіційно лише країна-агресорка, це знов-таки на даний момент можемо констатувати недотримання заходів безпеки, це в них постійне, вони дуже нервуються, знервовані, але тепер вже, здається, починають курити і в службових кабінетах. Дослухались порад президента України, я так розумію, і припинили курити, де попало, тепер вже там, куди ще не попало.
Ну, йдеться про службові кабінети їхньої цієї тимчасової окупаційної адміністрації. Правильно я розумію, в апеля... начебто в приміщенні апеляційного суду, начебто там, де засідання було їхньої окупаційної влади, сталася ця от бавовна. Правильно?
Ну, як, як кажуть, у окупантів підгоряє. А що підгоряє, ми ще розберемось.
Пані Наталі, якщо можна, вашу оцінку е, на тепер здобутків Збройних сил України на Херсонщині, що з тим правобережним угрупованням росіян на Херсонщині? Є припущення, що от по Кривому Рогу вони ракетами б'ють, щоби зірвати наші контрнаступальні дії. Наскільки їм це вдається?
Так, звісно, вони намагаються використати антисили природи проти нашого, нашого народу, який виборює свою незалежність. Але природа теж на нашому боці, і навіть бурхливі річки нам підкоряються, підкоряються силам оборони, оскільки вони теж боронять нашу землю від цього ворога. Насправді, якщо говорити серйозно, вони продовжують атаки на критичну інфраструктуру і завдають серйозних суттєвих руйнувань. Але наші сили оборони в тому і полягають, що це не тільки люди зі зброєю, це люди кожен на своєму місці. І, зокрема, і рятувальні служби, аварійні служби, всі на місцях, всі обізнані в тому, що ворог буде спричиняти такі е, речі, такі події.
І намагатися створити техногенну катастрофу, надзвичайну ситуацію. Тому, враховуючи його такі наміри ворога підступні, всі на, на поготові і всі одночасно працюють на фронт для того, щоб підрозділи бойові могли завершити повноцінно свою роботу. Тилові підрозділи працюють для того, на тому фронті, де не дають можливості ворогу зруйнувати наші військові плани. Наразі ракетний удар, який був здійснений по, знов по гідроспорудах, завдав певного клопоту, але все в рамках того, щоб впоратись з ним наявними силами. Вони намагаються, дійсно намагаються зробити так, щоб ми не могли переправлятися через річку, але це все від знесилення, від того, що вони розгублені і не можуть ніяким іншим способом вплинути на ту потужність і швидкість просування наших підрозділів суходолом.
А наскільки, от якщо у вас є така інформація, якщо вона не є таємною, якщо можете ви нею поділитися, от протягом доби, що минула, де, на, на яких напрямках ми просунулися, можливо, якісь географічні назви ви наведете, на яку відстань ми е, те просування маємо на тепер?
Я абсолютно розумію бажання почути цю інформацію. Вона наразі не є таємною, вона є стратегічною. Тому поки що не час її проголошувати. Треба дати можливість закріпитися підрозділам, і тоді ми зможемо повноцінно позначити наші успіхи і убезпечити мирне населення, яке залишається в цих визволених населених пунктах, від тих загроз і ударів, які ворог для них ще приготував. Роботи ще багато, скажу чесно, тому що ті резерви, які встиг окупант підтягнути на правий берег, вони досить потужні, вони досить розгалужені, і тому кожне наше влучання – це результативне, тому що дійсно їх багато складів, багато пунктів зосередження живої сили та озброєння. Дуже потужна допомога, і ми вдячні сил спротиву, які розуміють і усвідомлюють, що від їх активності залежить наша результативність. Тому разом долаємо ворога і рухаємось до перемоги.
Пані Наталі, а все-таки про якийсь час, про якісь е, терміни хотілося би спитати. Я розумію, що це некоректне запитання, абсолютно, але ви розумієте, скільки українців ставлять це запитання. Ну коли ж, коли ж вже Херсон? І ну дуже багато тих таких блогерів тим користуються, так ми чуємо ці терміни, що от в жовтні точно Херсон буде наш, це однозначно. Ми розуміємо, що вони хайпують на цій інформації, але менше з тим. Ну от українців це цікавить, українцям хочеться якихось таких от термінів. Чи можете ви якісь, якимись своїми власними, може, прогнозами щодо цього поділитися?
Я абсолютно розумію ці, цю зацікавленість, але вірю в українську витримку більше, ніж в коньяк. Тому я сподіваюся, що вони витримають той час, який нам потрібний для реалізації наших задумів і планів.
Пані Наталі, я дуже дякую вам за ваші відповіді. Я дякую е, за ваші пояснення, за ваш оптимізм також, ну і за вашу роботу, звісно, е, також. Наталія Гуменюк, керівник, керівник прес-центру оперативного командування «Південь», була на зв'язку зі студією двадцять четвертого каналу.